Всім доброго дня. От, лишень півгодини тому перестав дощ падати. І я приїхав додому. Значить, зразу не відпочиваючи, змінив кросовки на чоботи. І, значить, іду я на мусорку. Що буде на мусорці цікавого, я вам потім покажу. Але трохи буду цей. Надіюся, що щось сьогодні знайду, так як дощ паде, з тих робочих, що там працюють, в дощ ніхто не ходить. Тому що то холодно. Так що якийсь вітер. Ну, я надію, що не буде більше дощику, але всяке може бути. Так що дивіться, не перемикайтеся. Я пішов. І так, я прийшов на мусорку. Тут як я був минулий раз, так і є. Значить, а прийшов я на мусорку не просто так. Е, буду зараз пробувати шукати нектарин. Ну і, звичайно, що забрати собі хаті. Йоп, твою мать, курва, а де? Хотів впасти. Так. Я йшов сюди, вийшов десь година четверта. Ну, ще трішки повернув до знайомого на годинку чи півтора. І тепер аж прийшов сюди. Не знаю, чи тут хтось є, якби був. А так я вроді запізно прийшов і нікого тут немає. Ну, зараз я буду бачити. І так, якщо будуть знахідки, буду показувати. Купа раз, купа два. Ну, це вже перебрано. Ота ще не перебрана. І ось тут мішки. Не дуже так перебрані. Зараз я, напевно, що почну з цієї купи. От. Вже є знахідка. О. І телефон з платою. Добре. Ну, зараз я тут трішки поперебираю, щось буде цікаве, буду показувати. Так що не перемикайтеся.
Так. Отут я купу пошарив. Там я купу пошарив. Оці дві купи прошарився. Значить, знайшов от дві сумки якоїсь такої от біди. Можливо, комусь потрібно. Ще не знаю, скільки їх штук я маю. Але маю. Продам. І йду я зараз помаленьки дивитися за деревом. От таке велике дерево, воно навіть вон там кого-то ж трішки збоку стричить. Але так що нема що шукати. Іду я додому. Тут уже все перерили. Так що буду показувати. Може, ще щось зараз знайду. Ще в одне місце зайду тут. І можливо там щось і буде. Так що не перемикайтеся. Раз, два, три, чотири. Ну або одна велика. Отак. Ось така от. Це є нектарин. Зараз я зійду на його ріст. От. От я стою на його ріст. Ну, десь три з половиною метри має. Ну, плюс ще там пів метра. Ладно, можливо, мені зараз вийде знайти дерево. І я його викопаю. Так. Так. Так, ці сумки я наразі залишаю тут. І сам іду шукати дерево. Чуть-чуть поменше. Так що знайду, покажу. Так, знайшов я персик. От от дерево велике. Ну, велике я не понесу. І зразу через пару метрів ось таке є маленьке дерево. Як можна побачити, пів дерева всохло, пів дерева є. Значить, буде потрібно його обрізати. А можливо, я це дерево і навіть і не беру. Так що йду я шукати далі. На що я тут? Такі рядом, близенько. От ще одне дерево. Щось воно собі захотіло рости на бік і пускати гілки. Зараз я попробую його вимикнути.
І так. Значить, ось, ось такий от корінь. Ну, <clears throat> корінь прийметься, головне, щоб багато води дати. І от скільки їх тут є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штук. Ну, сім штук. Поки донесу, то лишиться, може, чотири. От, так що сьогодні знахідок не дуже є, тому що попався мені один ящик з попався мені один ящик, ай, то в сумці з тими бутилочками. Так що в мене сумка забита тими бутилочками і ота сумка теж забита бутилочками. Зараз ще в одне місце піду, подивлюся. Надію, що там щось знайду хоч. Десь вон там кавот за межами мусорки. І буду надіятися, що щось мені сьогодні так і повезе. А ще може, ну я подивлюсь, може щось з купи випало. То полюбе, що щось мало би випасти. От. Ну, хоч би якийсь кабель знайти. От. Раніше там дерева були, зараз там дерев немає. І може щось отако по прикупу і випасти. Так що, ну, зараз я подивлюся. Можливо, щось і знайду. От. Там уже пошуківці вон де бігають. Щурі. От. Там щур. Так що щурів тут є доста. От. Якийсь. О, от от уже є. Це алюмінька. Ну, ті, що тут ходять, працюють, вони алюміній не дуже беруть.
А якщо беруть, то все рівно, о, от, кабельок. Так. Так. До мене позвонили, мене відволікли, щурі тут гасають. От буквально, буквально тільки що підійшов щур звідси, жу, побіг. Так, так от. Значить, тут немає що шукати, тому що все, що можна було знайти, все знайшли до нас. От. Ну, хіба що я трошки алюміньки знайшов. Ось тут от. Ще, можливо, якщо передивитися, ще деякі мішки, але то навряд чи щось і буде. То аби було потрібно йти зранку, десь година восьма. І туди за цілий день може щось і назбирається. От. От. А може ще не все втрачено. Ну, я просто тут, я вже відвик від цього, бо я більше сижу на роботі. От, от в такому кульочку може бути навіть біжутерія. От. Я вже відвик від того всього. Так що, а то ще й позвонили завтра заступити на роботу. Так що не знаю, коли я знов тут буду. Так що, так що не перемикайтеся. Так, сумки я залишаю ось в траві. А сам іду метрів десь так чотириста вперед. Йоха не буває. Можливо, там хтось щось підвіз, викинув. Тому що сліди від машини є. Так що йду подивлюся. Ну, щось буде цікаве. Я покажу. Вроді щось підкинули. Так. От воно, отут місце. От. Ну, свіжачка підкинули. От такі крісла добротні.
І зараз я подивлюсь, що раз, два, три, чотири. Що в тих мішках є. Можливо, якесь добро. І добротного тут нічого немає. Ну, хіба що можна забрати ось цю вагу. Дома подивитись. Тепер йду ще з іншого боку подивлюсь. Ну, що тут кидають з двох сторін. Ну, люди тут викидають все, що їм не потрібно. От. Такими травами по шию. Вітер їх трішки до землі притулив. От. І ось тут викидають теж. От. От. Викидали. Ну, правда, там, де то ведро, там вода вже. Не знаю, яка там глибина. Пробувати немає бажання. Ну, зараз я спущуся, подивлюсь, що в цьому от мішку. І якщо щось цікаве, то покажу. Відійшов я звідтика. І, значить, знахідки. От кабель, не знаю, чи мідний, може бути желізний. Ну, цей білий точно мідний. От нержавійка. Це щось таке, певно, приспособа, аби яблука рвати. І два коліна. Так що на сьогодні йоханий бабай. На сьогодні мій похід на, му на мусорку закінчений. Йду я збиратися додому. Уже буду вдома показувати, що скільки всього мені прийшлося назбирати, але улов сьогодні не дуже. Якби не ті баночки, бутилочки з якоюсь рідиною, то би було би все класно. Погода нагодилась, налагодилась, хмарно, добре, що нема дощу і не пече. Так що не перемикайтеся, дивіться далі.
Так. Я вже прийшов додому. От. Один, одна сумка, друга сумка, третя сумка. Ця сумка впала, порвалась. От. Це персик на продаж, там сусіди хочуть. Так що я йду перекушу, вип'ю каву чай і прийду. Я поїв, попив. Тут це все перебрав. Пішов легенький дощик. Дощик то байка. Маю, можливо, комусь потрібно. От. По-русски пише. Год випуска тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Це щось для противогазу. Я пробував цей. От. Жидкость ядовита и опасна для глаз. При применении не вскрывать. О, до применения не вскрывать. От. Ось така от в мене сьогодні знахідка. Тут є сімдесят чотири штуки. Можливо, комусь потрібно, по сорок гривень віддам. Так, і тепер далі. От є трішки латуньки. Латунька, алюміній, вампір. Ну, отут потрібно ще перебирати, бо тут бачу десь. А, от і мідь є, і алюміній, це потрібно перебрати. От. Значить, щось. Значить, це на перебір. Ну, що є? Це треба перебирати. І, значить, ось так от сьогодні у мене міді. От таку плату достав з землі. Ну, додивився оцей кусок кабеля. Потягнув, а то. Так. От. Це не знаю, мідь. Ось таке от сві- світелко, чи що це воно таке було? Не знаю. За... Помічник мій. Йому надів цепуру, зробив таку грубу. Надів цепуру, скакав через паркан та й завісився. Зняв геть ту цепуру. Так, мишка на розбір. Телефон. Ну, теле... що я з того телефона? Плату хіба що візьму. От. Ну, а це, це я зроблю і буду пробувати яблука рвати. Ну, якщо ще будуть яблука. От. Як то для сварочного апарату.
J B L колонка. J B L, J B L на розбір. Е, ці навушники. Ну, навушники серйозні. Їх я завтра попробую на роботі, якщо буду мати час. Їх розкручу, подивлюсь, що з ними є. Можливо, потрібно замінити батарею. А так то, ну, це на роботу. Так, ось таких дві плати повезло знайти. Це я знайшов. Це мережевий фільтр від пральної машинки. А це я не знаю від чого. Знайшов. Хоче гладитися. Хоче гладитися. От це, це, це і навушники я знайшов разом. От. Так, ось регулятор. Ну, регулятор, трансформатор. От є контакти до контактів. Ось такий <clears throat> підсвічник. Жалко, що тільки половина його. От. Вага не працює. <clears throat> Вроді потрібно поміняти батарейку, тому що воно в клейонці. Напевно, що ще нова була. Ось такий з'єднувач. Ну, на роботі пригодиться. Кусок латуньки. Три українських гривні. Ось така монета долар. Ну, пластмасова. Трішки євриків. Сумки назбирав. От. <clears throat> Два коліна. Ну, колін у мене вже багато. Ще чотири штуки, вже їх брати більш не буду. Так, от. Тут контакти. Тут теж контакти. Тут шість контактів. А тут вісім. От, ось такі у мене сьогодні знахідки. А, що ви така є трішки. О. Знайшов ось таку от, ну, це цинк. Хоче гладитися. Хоче гладитися. Заскучився за мною.
Я на город, він за мною на город. У мене там відео є, що я обрізаю дерева, так він біля мене сидів. Не лишав мене. До речі, ця біда може бути і навіть і добра. Зараз я навіть і попробую, чи вона працює. Якщо вона працює, <clears throat> в мене тут бардак. Якщо вона працює, оп. Її потрібно розбирати. Там щось, коротше, а, то все позакисало. Ну, я її розберу, полагоджу, нехай вона тут, тут постоїть. І навіть щось таке можна буде навіть перемолоти. От. Зайців. Зайців у мене вже немає. Ось така їм була хата. Ну, тут, правда, сюди пхалися до шинки. Ось так от вони валяються. І їм була перегородка. Але так як їх нема, тут потрібно почистити, я не маю коли. І навіть буде будиночок для, як тебе звати, вампіра. О, поставлю його на низ і буде собі вампір там жити. От. Тому що іде ніч, приходить якийсь кіт і його мучить. До, до мене, до мене, до мене, котку. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. От, сумочка класна, така в мене велика, тільки це маленька. І ось така ще одна нормальна сумка. Можливо, я її поперу і буду брати замість тої. Тому що тут бігунки добрі, тут навіть можеш підтягувати, опускати. І, ну, в основ... в основ... головне, в основному добра сумка. Так що не забувайте про лайк і підписку на канал. От. Всім до зустрічі, всім гарного дня, гарного настрою. До наступного відео.